Пісня року Х'ю Лорі Патрісія Каста, Потап. Наталка пісня впродовж року спілкувалася з неординарними героями і вирішила підбити підсумки щоподанілкової рубрики. Крилаті фрази, відверті зізнання, лайка та обурення усе найцікавіше за цілий рік. А ось тут сидів біля мене в одній сцені вождь. Вас на вулицях впізнають? Підійшов хлопець і каже, так ви хто? Ви Джонні Деп? Я кажу, ні, я Діма. И вот эта вот чудесная кофта с черепами, это вы где ее взяли? Это ваша ли, личная линия одежды? Хакама? Нет. Ну, это прикол. Но мне очень понравилось, она строгая-строгая. И при этом черепа. Череп интерпретируется по-разному. Если вы боитесь смерти, то вы не умеете жить. Я шиканом. Я люблю одеваться шикарно и при этом не платить за это большие деньги. А ви вишивати вмієте? О, це смішно! В коледжі у мене були найвищі бали з малюнку, а от вишивати я ніколи не вмів. Я не одним футболом живу, хоча і жити без футболу не можу. Як футболісти? Сперва а потім играю. Я, наприклад, чесно скажу, що после игры я очень люблю випити пиво. После игр на стадіоні в холодильниці пиво стояло. Іграки після ігри, хто хотів, мог сразу взяти там бутилку піва собі і пойти в душевую там сидіти. Що, що, що? Які в тебе круті туфлі? Та ну, це ж наче мої ініціали. HL Laurie. А вам прізвище Шевченко взагалі? Тушку Так, звісно, абсолютно. Я добре пам'ятав його останню гру. Тарас раз Шевченко. Я в діатрі на спектаклі. Сергія, ви українську ще пам'ятаєте? Коли приїжджають кіло, я одразу перехожу розмовляти українською мовою. Якщо будуть будуть деревни, де буде картопля смажена з цибулею, де буде сало, де буде малосонні гірки де помідорки. з водою. на літали. Мене посадили, прицепіли, прив'язали і в воду запустили. Страшновато. Вы своим детей привезете? Я вообще хочу их держать подальше от шоу-бизнеса. Если они уж захотят свою жизнь связать с искусством, то уж без моей подачи легенды о том, откуда эти дети и вообще кто их мать. Эта тема закрыта. Тяжело. Я, в первую очередь, это сделал для себя, чтобы стать примером для многих одиноких людей, которые боятся, так скажем, сделать такой шаг. Можно любить несколько. Одновременно? Одновременно. При православной государственности, мусульманский век. Я не очень в курсе вот этой части вашей личной жизни. У вас есть жена Тамара, да. так ведь? Да. И мама Вани, она ведь не ваша жена, получается, да? Нет, да. А вы не разведены, так? Мы не разведены, да. А живете вы где? И там, и там. С женами я договорился. Живем мы все в одну, вот, знаете, вот один дом, третий дом, четвертый дом. Все. все. Меня с браком может примирить только какая-то. Ну, безумная любовь. С Настя, ездим по концерту, прилетаем в аэропорт, и нас встречают две машины разные несут в, в две разные гостиницы. Привозят по цену, перед ценой за пять минут на концерта мы ругаемся. Пошла ты, пошел ты. Добрый вечер, дорогие друзья, с вами Вода по -насти. Что такое любовь? Сколько она живет? Может быть, лет пять, от пяти до семи. Страсть вот полтора. А что дальше делать? Искать новую любовь? Согревать друг друга. Вроде чего лучшего уже не найти. Ти співаєш в караоке? ні, на жаль, я вмію слухати. Чорт, але все одно ходімо ввечері. Є пара місць тут неподалік. Будеш підспівати. Як мені твоя сукня подобається, де ти таку взяла? А, це український дизайнер Лілія Літковська. Я вам дам адресу. А вам не холодно в туфлях на босу ногу? Ні, ні, не уявляю, щоб їх можна було на колготи чи навіть шкарпетки натягти. Финансового Валентина участвует в воспитании дочери. Я сильная мама, я никогда ни у кого ничего не просила и просить не собираюсь. У него какие-то свои взгляды на этот вопрос. Я не могу об этом говорить. У меня не так сложное отношение.